Зустрічайте! Топова модифікація магнітоли Pro Max і насолоджуйтесь рівнем та якістю звучання. А раптом хто забув? Так я нагадаю, Gazer – лідер серед виробників автоелектроніки.
Чому я обрав саме зміну свого старого гаджета? Перший момент – це користування онлайн-картами. Другий момент – постійний доступ в інтернет і до всіх онлайн-сервісів Google Карт і Waze. Наступний момент – це те, що я зможу спокійно розмовляти по телефону по Bluetooth гарнітурі. Я зможу спокійно прослуховувати свої улюблені аудіокниги і також, звичайно, нашу класну сучасну українську музику.
Ми маємо інструкцію і серветку для протирання монітору, джі пі ес-антена, виходи під ю ес бі, тут конектора, камери, мікрофони, сабвуфери, підсилювачі, все є. Виносний модуль для встановлення сім-карт. Ще один виносний ю ес бі, конектора в комплекті, болтики для прикручення магнітоли до рамки і антена чотири джі.
Нічого собі, який телевізор получився.
Да.
Та ви що?
Бомба, да?
Дуже швидке встановлення. В нас в Києві мене це зайняло буквально за годину. Хлопці поставили магнітолу.
Вона сумісна з будь-яким авто. Три роки гарантії.
В принципі, будь-який юзер, який користувався коли-небудь будь-яким гаджетом, спокійно з Gazer дасть ради, тому що тут все надзвичайно просто, інтуїтивно, зрозуміло.
Тут я можу включити, і музика грає, і я по карті їду, да?
Е, так, звичайно.
Зупинився, пішов на заправку, виключив зажигання.
Вона потухла, вона не хаває взагалі енергії, тобто все нормально.
Виключилось. Зовсім, да? Він спить.
Да. Да.
Тепер я прийшов, заправив машину, вмикаю, вона недовго загружається, швидко, да?
Ну, вона, в принципі, бистренько включається, да, і якщо вона...
А ну, зажигання включив, бах, о, все, маршрут не збився, все працює, нічого собі. Крутецько.
Найголовніше – безпроводний CarPlay, тому що раніше, я вам покажу, з цими проводами була якась суцільна біда. Ось в мене він тут навіть залишився, коли підключаєш, тут постійно щось заламується, не під'єднується, коротше, суцільна морока. Тепер просто сідаєш в машину, телефон в кишені, все автоматично під'єднується, все працює як слід.
Це в нас CarPlay, тобто вся інформація із телефона транслюється на магнітолу. Ось можете бачити, все працює. Вся інформація повністю відтворюється на моніторі нашого девайсу.
шість гігабайт оперативної пам'яті, сто двадцять вісім гігабайт флеш, чотири джі інтернет і неймовірний екран кью лед, прямо як у телевізорах.
З усіх кутів, з усіх кутів у вас однакове зображення.
Він дуже яскравий, якщо сонце світить на дворі, він притухає і автоматично, коли у нас вимкнено світло, ну, от, наприклад, все зникає, як бачите, все працює, додається яскравість, і ми можемо вручну його зробити темніше.
Важлива функція — це якщо в вашому автомобілі доступне мультикермо по магнітолі, то ви можете тут зробити налаштування кнопок.
Візитівка Gazer – це топовий звук, і він тут, ну реально, дуже крутий.
Друзі, я завалив від того, який якісний може бути звук на стандартних динаміках от звичайного сьомого гольфа без якихось там додаткових е, головних пристроїв, підсилювачів чи ще чогось подібного. Як гарно вона грає.
Я не знаю, як правильно сказати, є така штука, як тут, як затримки. Тут ми виставляємо відстань від динаміків до ваших вух. І з допомогою цих налаштувань ви можете зробити так, що музиканти будуть сидіти у вас на панельці і грати для вас музику.
На центральній консолі це, звичайно, те, що ми завжди користуємося автомобілем, це ми бачимо еф ем-радіо, ми бачимо карти. Однозначно те, що на першому місці ми бачимо Play Market, де ми можемо скачати собі різні додатки, які нам будуть необхідні для користування в автомобілі. Ну,
Хочете посидіти, десь когось чекаєте, можете оновити пам'ять по е, правилам дорожнього руху, наприклад. Ви можете будь-що через Chrome пошукати, чи по автомобілю, чи по якійсь життєвій ситуації. А далі, що ще цікаво, ви можете підключити адаптер і проводити сканування автомобіля на предмет помилок, діагностику робити прямо з екрану, записувати якісь параметри, дивитися, як це все відбувається у русі, наприклад.
встановлював сюди камеру, швидкість роботи ви можете бачити, якість зображення можете бачити, камеру ви можете обрати будь-яку, яку ви захочете.
Ну, можу рекомендувати, повторюсь, по Gazer, перевірено вже мною.
Тож компанія Gazer чудово зарекомендувала себе на ринку. Вони є офіційним постачальником більшості автоімпортерів та салонів. І гарантія, друзі, гарантія – це дуже важливо. Офіційна гарантія три роки і постійна технічна підтримка двадцять чотири на сім.
Друзі, якщо магнітоли, то тільки Gazer.